Вітаю! У нас чергова серія міні-серіалу «Закон і Ви», де я з гумором дещо розкриваю таємниці юридичної професії. І сьогодні поговоримо про карму, а вірніше юридичну карму. Так от, карма, юридична карма – це елемент міфічного мислення. Що я маю на увазі? Ну, кожен з нас знає ряд забобонів. Наприклад, коли чорний кіт переходить вулицю, то, скоріш за все, вважається, що не пощастить. Або переходять на вулиці з пустими відрами, ну і так далі і тому подібне. Різного роду забобонів дуже багато. І в юридичній площині один із таких забобонів – це саме карма. Тобто таке от переконання про те, що юридична відповідальність завжди знайде злочинця. Одначе це не завжди так. Тобто це тільки лише таке от уявлення, що той, хто вчинив щось, обов'язково буде покараний. І якщо не судом земним, то якимось іншим. Тому звертайте на це увагу, якщо у вас трапляються такі думки по відношенню до тієї проблеми, яка виникла саме у вас. І, можливо, в ряді випадків варто позбутися цієї ілюзії, цього способу сприймати юридичну дійсність про нібито невідворотність покарання. Хоча вся правова система повинна бути побудована таким чином, щоб жоден злочинець, жоден порушник закону не уникнув юридичної відповідальності. Одначе це певною мірою насправді дещо утопічний елемент. Я думаю, ви багато знаєте історій про те, як велика кількість порушень взагалі не те, що не доходили до судового розгляду, а і взагалі не були предметом розслідування поліцією. Магічне мислення, воно існує для того, щоб людина могла будувати свою поведінку, спираючись на те, що світ передбачуваний. Бо інакше у світі хаосу людина почуває себе не так впевнено, як у світі певних процедур і процесів. От саме можливість передбачати майбутнє деяким людям і дає юриспруденція, бо вона містить певні правила притягнення, зокрема, до юридичної відповідальності порушників. Вона говорить про те, принаймні заявляє, що є невідворотність покарання. І це дає людині можливість, ну, спиратися на такі от фундаментальні підвалини світосприйняття. Проте, скоріш за все, як я вам уже повідомляв, це певною мірою таке от міфічне мислення, магічне. А як вважаєте ви? Не обов'язково ж мої слова потрібно сприймати на віру. Можливо, у вас є своє міркування, і було б добре, щоб ви з ним поділилися, оскільки тільки в дискусії ми знайдемо якусь істину або принаймні її якусь частину.